Слон Гудзик на острові Чорної Чаплі. Леся Воронина. Ось уже цілий рік у Ясі була таємниця, про яку не знав ніхто на світі, навіть мама і тато, навіть рідна бабуся на прізвисько Барабуся. А все почалося одного недільного ранку, коли Яся, навіть не заплітавши косичок, вибігла на вулицю по морозиво. Даремно барабуся гукала їй услід. «Ясочко, зажди! Як не хочеш заплітати коси, то я тобі хоч хвостика зав'яжу, бо ще зачепишся за щось із розгону». Але Яся на бабусині слова не зважала. Їй страшенно хотілося полуничного морозива, а його розкуповували вмить. Адже такого смачнющого морозива не було ніде у цілому місті. Нетерпляче вистоявши чергу і вхопивши останню порцію, вдоволена дівчинка обережно відкусила краєчок хрумкого вафельного ріжка, відчула в роті чудовий полуничний смак і рушила додому. Та раптом помітила, як над кущем квітучого бузку, що ріс біля їхнього під'їзду, промайнув чи то великий барвистий метелик, чи то крихітна пташка. Яся нахилилася, би краще роздивитися, що воно таке, але її розпатлене волосся зачепилося за сухі торішні гілки, і дівчинка заплуталася серед них, як муха в павутинні. «Ось ти й попалася», – почула дівчинка веселий голосок. «Познайомимось? Я слон на ім'я Гудзик. А ти Яся?» «Звідки ти знаєш?» – вражено запитала дівчинка, роздивляючись крихітного слоника, який, вимахуючи вухами, кружляв навколо її голови та спритно відчіпляв хоботом застряглі русяві пасма заплутаного волосся. «Теж мені секрет, вся вулиця чула, як тебе бабуся кликала. Між іншим, я б поснідав, звісно, якщо запросиш у гості». Ясна річ, дівчинка погодилась і ніколи про це не пошкодувала. Бо, як ви вже здогадалися, малий балакучий слоник був чарівний, а своє ім'я він отримав через те, що будь-якої миті міг перетворитися на великий сірий гудзик. І це не раз рятувало його у різних халепах. Після цієї першої зустрічі Яся з нетерпінням чекала кожної появи гудзика, сподіваючись на нові дивовижні мандрівки, чудові відкриття та фантастичні пригоди. От і цього ранку слоник тихенько, щоб не розбудити дорослих, летів крізь прочинену квартирку до Ясиної кімнати, вмостився на подушку і прошепотів дівчинці на вухо. «Сонько, прокидайся, потрібна твоя допомога. Ми негайно вирушаємо у дорогу». Яся розплющила очі, всміхнулася і сказала: «Гудзику, завжди. Я ж маю вмитись, одягнутись і принести щось смачне з холодильника. Ти завжди казав, що перед тим, як починати якусь важливу справу, треба спершу добре попоїсти».
Ніколи. Страшенно схвильований слоник раз у раз поглядав на двері. Мабуть, боявся, що прокинуться батьки. Не бійся, говори голосно. Мама з татом повернулись пізно вночі, а потім довго сиділи з бабусею на кухні і розповідали про свою експедицію на острів Чорної Чаплі. Я ж прокинулась, коли тато крикнув: треба негайно повертатися, там може статися екологічна катастрофа. А мама додала, коли ми від'їжджали, над цілим островом зависла страшна чорна хмара. Я такої зроду не бачила. Вона нагадувала люту мордяку з роззявленою пащекою. Гудзик задумливо почухав хоботом за вухом і сказав: не знаю, що таке кокострофа, але вночі я отримав таємне повідомлення. На острові Чорної Чаплі проник підступний чаклун Вітасик-Лякасик. І він хоче викрасти усіх чорночаплівських пташенят, щоби перетворити їх на своїх прислужників. Тому нам час вирушати. Ось тільки присплю твоїх батьків і бабусю, щоб вони не прокинулися до нашого повернення. Слоник виструмив за двері хобот і почав видувати в коридор клуби прозоро-рожевого туману, що пахнув м'ятою, чебруцем і суницями. «А що мені взяти з собою?» – запитала дівчинка. Вона вже встигла надягти потерті джинси, улюблене худі із зображенням чорної чаплі, взути зручні конверси та насунути на голову камуфляжну бейсболку. Про всяк випадок захопи парасольку, адже над островом якась страшнюча хмара нависла, порадив Гудзик. Яся вихопила із шафи парасольку, що складалася втричі і вміщалась у кишеню. Слоник швидко замахав вухами, здійнявся в повітря, зручно вмостився у неї на долоні й сказав: «А тепер уяви те місце, куди ми вирушаємо». Дівчинка заплющила й очі і пригадала, як минулої весни разом із батьками побувала на острові, куди вперше прилетіли чорні чаплі. Уявила, як вони обережно підпливають на, на човні до густих заростей очерету. А над верболозом зриваються в небо довголапі птахи з жовтими лапами, розгортаючи в повітрі широкі чорні крила і піднімаючись високо в небо. «Готово!» – вигукнув Гудзик. Яся озирнулась навколо і вражено скрикнула. «Ти не, ми не туди потрапили!» Справді, вода кудись поділась. Острів оточувала в'язка багнюка. Очерет пожовк і висох, верболіз схилився до землі, а чорні чаплі стояли на голій землі.
затуляючи широкими крилами своїх пташенят, які жалібно пищали. Над ними все нижче опускалась гігантська темна хмара, що дійсно нагадувала величезну мордяку з роззявленою пащекою. Раптом згори долинув гучний регіт, губи на хмарі мордяці заворушились і загорлали. Що? Не впізнали мене? Це я, Вітасик-лякасик, наймогутніший та найстрашніший у світі чаклун. Я висмоктав усю воду з цього озера, а тепер заберу і цих голопузих пуцвіріньків та видресирую їх на слухняних прислужників, і ніхто мене не зупинить. Із хмари виструмилися довгі щупальця, почали підбиратися дедалі ближче до пташенят, відганяючи їх від дорослих птахів. Чорна пташина зграя заскрекотала, закряктала, засвистіла, дорослі птахи розгортали крила, як парасолі, намагаючись сховати від них малих пташенят. Враз слоник торкнувся хоботом Ясиного вуха й прошепотів: «Мерщій, діставай парасольку та розкривай її». Яся вихопила з кишені маленький предмет, схожий на гаманець, натисла кнопку, і раптом парасолька зі шипінням розгорнулася, і з неї виструмилася довга ручка. Слоник щосили дмухнув у свій хобот, і їх разом з дівчинкою підхопив вітер. Вони летіли на парасольці вгору, мов на дельтаплані, поки не зірвались, не врізались у велетенську хмару. «Ой-ой-ой-ой!» – зарепетував Вітасик-лякасик тоненьким голосом. «Що ви робите? Я ж боюся лоскоту!» Але Гудзик продовжував дмухати в розкритий купол парасольки, яка ковзала по хмарі, лоскочучи їй пузо. Аж поки чаклун не почав голосно реготати, смикатися, тремтіти, і хмару прорвало. Уся вода, яку лиходій висмоктав з озера, потекла із хмари цілими потоками донизу. Уже за кілька хвилин острів Чорної Чаплі був, як і раніше, оточений водою. Очерет, набравшись вологи, заколихався під вітром, верболіз піднявся, і листя на ньому розправилося і зашелестіло, а птахи заспокоїлись і почали вмощуватися разом ізі своїми пташенятами у своїх гніздах. Вам, певно, буде цікаво дізнатися, куди ж подівся Вітасик-лякасик. Тепер грізний чаклун був схожий на мокру курку. Він щосили вчепився за краєчок маленької хмаринки, що пролітала повз нього, і, підхоплений вітром, полинув у безвість. Ну що, Ясю?
Здається, оте еко-ко, про яке казав твій тато, вже не станеться, весело промовив Гудзик. Не еко-ко, а екологічна катастрофа, поправила дівчинка слоника. Та ні, то надто довго. Я назву нашу сьогоднішню секретну операцію екострофою. Це слово не таке довге і легше вимовляється. Але про це знатимеш лише ти. Гаразд, погодилась дівчинка, а тепер, Гудзичку, віднеси мене, будь ласка, додому. Звичайно, віднесу, погодився слоник. Тим більше я із задоволенням з'їв би кілька порцій полуничного морозива. Звісно, якщо ти запрошиш мен... запросиш мене в гості. Бо, за моїми підрахунками, твої батьки й бабуся-барабуся просплять ще години дві. Яся склала парасольку, сховала її в кишеню, підхопила Гудзика на руки, заплющила очі й уявила собі свій будинок. Замить дівчинка і маленький чарівний слоник уже стояли на знайомому подвір'ї, де біля кіоску вишукувалась ціла черга любителів найсмачнішого в місті морозива.